Сильні морози не лякають тернопільських рибалок. Як тільки замерзає місцевий став, біля ополонок можна зустріти десятки любителів зимової риболовлі. Як вони зігріваються у таку холодну пору і як дбають про безпеку на кризі, дізнавались журналісти Терену. Також рибалки розповіли про своє захоплення і які емоції воно їм дарує. Як наголошують рятувальники, безпечним для однієї людини вважається лід товщиною щонайменше 7 сантиметрів. Зараз крига ще не настільки міцна, адже під снігом місцями багато води, тому далеко від берега рибалки стараються не відходити. Для перевірки міцності льоду та буріння лунок використовують спецобладнання.
Є для того бур, просверлюю лунку, дивлюся, там замір роблю. От. Ну, на даний момент десь сантиметрів 6-8 льоду є, місцями більше, місцями менше. От. Щоб риба клювала, то би чаще виходив, вона ще й клювати не хоче зараз. Ну як, зимові рибаки, вони для того вдягаються добре. Ну, і само собою завжди маю з собою щось согріваюче в термосі. Це називається як то адреналін. Це хобі. Це от рибалка, це в кожного є своє хобі. От зимові рибаки, вони і мороз їм, як то кажуть, ні по чому, якщо клює. Вони просто люблять ту справу і вони виходять в будь-яку погоду.
Тернополянин Василь вже 15 років займається риболовлею. Для нього це спосіб відпочинку та зустрічі з друзями, які мають таке ж захоплення. Каже, улов буває різним. Риби у ставі вдосталь. Відтак досвідчені рибалки часто виходять на лід кілька днів поспіль.
Ой, сюди сьогодні пару окунців таких невеличких, можна сказати, для кота. Ой, всяка. <laughs> Тут є велика риба, і судаки, і щуки, от, окунь. Та все, ну тут йдеш наугад, ну як, щоб, ну бачите, вже по всьому озері ходять люди, і рибаки сидять. Але ну, все одно я би, як то кажуть, трошки ще опасно.
Ловити окунів прийшов і місцевий рибалка із 30-річним досвідом пан Ігор. Каже, на пенсії немає чим розважитись, тому й знайшов собі захоплення. На лід зазвичай виходить тоді, коли вже бачить інших рибалок.
Цього року ото десь п'ятий раз. Ловилась така по 300 грам, а так тут є всяка риба. Може клюнути, але не хоче. Плотва, красноперка. А від того на що ловити?
А на що ви ловите?
Ото називають штани.
А чому так?
А я знаю, так назвали рибаки. Без нічого. Ото вже і є приманка. І вона на то нападає, і все. Десь завтра вже сніг має бути, то от, а вона реагує. І не хоче ловитися.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.